Привіт, як сьогодні кажуть, привіт ми з України. Я довго не записував відео, бо у нас вже цілий місяць йде війна. Росія напала на Україну, наші хлопці славні Зе Се У добре захищаються, але війна все ще триває. Сьогодні я хотів би вам показати один цікавий момент роботи з три D принтером. Це так званий відкладений друк. Іноді так буває, що у вас досить довгий друк, більше ніж десять, двадцять, тридцять годин, сто, двісті, по-різному буває.
Доброго вечора, ми з України.
І якщо у вас немає змоги робити це за один проход, то Snapmaker, е, дозволяє нам друкувати з переривами. Зараз будемо пробувати зробити це. Так, вмикаємо наш принтер. Я попередньо підготував модель для друку. Це крило дракона. Зараз завантажиться апарат і ми подивимось більш докладніше. Але поки завантажується апарат, ми підготуємо нашу робочу поверхню. Беремо звичайний А Х Д і знімаємо залишки жиру, щоб у нас була краща адгезія. Добре. Так, дивіться, я вже завантажив модель сюди. І ось, е, будемо друкувати ось таке крило. А, орієнтовний час друку двадцять сім годин. Але я не буду друкувати його двадцять сім годин поспіль.
Доброго вечора, ми з України.
Тобто зараз я запускаю друк і через деякий час, сьогодні ввечері, я його перерву і наступним ранком буду продовжувати. Для вас це буде все в одному відео, так що вмощуйтесь зручніше. Я думаю, воно буде не таким довгим. І ви все побачите, як це робиться. Все виглядає досить просто. Якщо ви бачите, у нас ось тут є кнопочка пауза та стоп. Ну, стоп, звісно, щоб припинити друк. І все, і більше не продовжувати паузу. Ми можемо припинити друк на деякий час і потім повернутися до цього. Крім того, система дозволяє відновлювати друк, якщо у вас якісь були проблеми з електрикою, припинилось постачання електрики. В наш воєнний час зараз це досить актуально. Ви можете увімкнути ваш апарат знову, І продовжити друкувати з того місця, де ви, де ви припинили друк, де він у вас перервався. Тож ми будемо використовувати ці дві функції апарату для того, щоб зробити наш друк з перервами. Зараз, як ви бачите, відбувається нагрівання, нагрівання головки і нагрівання нашої робочої поверхні. Коли ці цифри досягнуть відповідних значень, то у нас розпочнеться друк. Ви бачите, що двадцять сім годин у нас орієнтовний час друку зараз очікується. Ну, більш-менш воно так і буде, тому що цей час, ну, не досить точний. Як правило, все відбувається трошки швидше, ніж очікується. Ну, в цьому випадку я очікую десь на годину, хвилин на тридцять швидше, ніж розрахунковий час. Ну, ми подивимось в кінці, коли все закінчиться, як воно буде. Ну, здається, з, з адгезією у нас більш-менш все добре. Тож можемо друкувати, продовжувати. Зараз подивимось, як надрукується наш перший шар. Тут переважно шар з підтримками для додавання підтримок, тому що у нас модель наша, вона досить складна і для неї потрібно мати дуже велику кількість підтримок. Зараз ми друкуємо перший шар, на який будуть триматись наші підтримки.
Як бачите, друк йде досить непогано, але не так швидко, як нам хотілося би. Мені цікаво, наскільки промислові три D принтери можуть друкувати швидко і від чого це залежить. Ну, звісно, це залежить в першу чергу до е, можливостей самого апарату, але м, діаметр е, сопла теж досить сильно впливає на це. Тобто, скільки матеріалу ми можемо видавити за раз через е, отвір в нашому соплі. У мене сопло нуль цілих чотири десятих міліметра, тобто досить невеличке. Бувають менші, десь нуль цілих дві десятих міліметри, є більше. В останньому оновленні слайсера від Snapmaker, який називається Luban, в налаштуваннях є можливості вибрати сопла різних діаметрів від нуль цілих дві десятих до нуль цілих шість десятих і, мабуть, більше можливо. Але я ще не знаю, як міняти сопло. Можливо, в майбутньому спробую це зробити. Ну, звісно, якщо у нас буде сопло нуль цілих шість десятих міліметра, то друк буде відбуватися десь на п'ятдесят відсотків швидше, ніж зараз. Ну і, звісно, у нас буде щільність шарів, деталізація не досить велика, але для певних застосувань нам не потрібна дуже гладенькі стін, не потрібні дуже гладенькі стінки, і ми можемо друкувати досить такі грубі ребристі поверхні. Зараз я друкую на, з дуже великою якістю, тобто висота одного шару матеріалу у мене складає приблизно нуль цілих вісімнадцять сотих міліметра. Ну, я не думаю, що вам цікаво дивитись, як воно шар за шаром все тут друкується, тому будемо трошки відео обрізати і показувати вам тільки те, що представляє саме цікаве, цікаві частини цього друку. Але на цей процес можна дивитись безкінечно. Це такий релакс в поточному варіанті. Тож, Я подивлюсь. І так, пройшло майже дві з половиною години з початку друку. І зараз мені треба перерватись. Нам залишається ще двадцять п'ять годин друку. Але я не хочу ночі друкувати, тому що зараз все дуже тихо і стане дуже добре, і щоб турбувати сусідів. Зараз будемо переривати наш друк. Для того, щоб перервати друк, натискаємо кнопку пауза. У нас з'являється ось таке меню. Чи справді ми бажаємо поставити нашу роботу на паузу? Дочекаємось, коли наш принтер буде знаходитися в якійсь такій точці, де у нас підтримки. Ось тут. Наша голова піднімається і стає у початкову позицію. Ось що нам вдалося надрукувати за цей час. Тепер, що ми робимо? Ми просто вимикаємо блок живлення нашого апарату. Вимкнули і до друку будемо повертатись завтра для вас через мить. Добрий ранок. Ніч минула більш-менш спокійно. Зараз ми продовжимо наш друк, який ми перервали напередодні. І так, що ми робимо? Ми вмикаємо блок живлення. Бачите, у нас е, наша модель знаходиться на столі. Головне не зрушати і нічого е, не, не чіпати тут, щоб все було як напередодні. Зараз наш апарат завантажиться і побачимо, будемо виконувати інструкції, які нам тут пропонуються. І так, якщо у вас дуже довгий друк, його можна переривати і друкувати в кілька заходів. І так, що ви бач-, бачимо? Ми бачимо, що <clears throat> нас сповіщають про те, що була втрата електроживлення. Звісно, ми вимикали наш апарат, і це е, система відстежує. Якщо у вас, наприклад, під час друку вимкнеться е, живлення, ви можете завжди скористуватися цією функцією, і це дуже класно і корисно. Тобто нам нужно, нам потрібно відновити наш друк. Нажимаємо Resume.
У нас відбувається нагрівання, нагрівання нашого сопла до робочої температури і нагрівання робочої поверхні. Знов таки ж, двісті п'ять градусів робоча температура для друку пластиком пі ел ей і п'ятдесят градусів це температура нашого, нашої робочої поверхні. Дивіться, я взяв ось пінцет. Для чого? Щоб коли піде пластик з сопла, його треба прибрати, щоб він нам не зробив шкоди. Так, дивіться, що відбувається. Зараз відбувається так собі переміщення в початкове положення нашої головки для друку, стіл. Тобто апарат визначає, наскільки, де у нас що знаходиться. Зараз почекаємо, поки все нагріється. Дивіться, наш робочий стіл о, навіть перегрівся трошки. Вже п'ятдесят три градуси. Чекаємо, доки е, розігріється повністю е, наш, наше сопло. І так, дивіться, зараз буде йти філамент. Забираємо його. Е, будьте уважні, що температура двісті градусів, тому треба користуватись пінцетом. І ви бачите, що ми починаємо друк з того місця, де ми вчора перервались. Тобто час, який пройшов з моменту початку друку, дві години двадцять вісім хвилин, і нам ще залишилось друкувати по приблизним оцінкам ще двадцять п'ять годин. Тобто я буду переривати друк цієї моделі ще кілька разів, принаймні один це точно. І потім буду вже знімати підтримки, буду знімати саму модель з робочого столу, приводити її до відповідного стану. Ось така дуже корисна функція присутня в цьому агрегаті. Так що рекомендую, якщо хтось вагається, чи треба купувати саме таку модель, а може іншу. Якщо в інших моделях, в інших виробників є така функція відновлення друку, призупинення друку, це досить, досить корисна річ. Звертайте на це увагу.